Сьогодні гість агроконтролю Віктор Костенко, начальник відділу розвитку садівництва, виноградарства та виноробства Департаменту землеробства Мінагрополітики України. Добрий вечір, пане Вікторе.
Добрий вечір.
Давайте почнемо із площ виноградників, які за останні роки значно скоротилися. І от питання до вас, з яких причин це відбувається і як з огляду на це можна уникнути негативних наслідків для всієї галузі, адже зараз навіть з гарним врожаєм і ягід цього бракує Україні.
Звичайно, ви праві. Якщо взяти статистичні дані, у нас в тисяча дев'ятсот в дві тисячі першому році, наприклад, у сільхозпідприємствах були, було дев'яносто три тисячі гектар виноградників, а на сьогоднішній день налічується лише сімдесят дві тисячі гектар. Проте, якщо ми з дев'яноста трьох тисяч гектар в дві тисячі першому році збирали двісті двадцять чотири тисячі тонн винограду, то на сьогоднішній день з цих сімдесяти двох ми збираємо триста тридцять шість і дев'ять десятих, це було в дві тисячі одинадцятому році, як приклад. Тому, в принципі, тенденція скорочення йде, але щоб відбувалося щось таке страшне, ну, нельзя це сказати. Чому? Тому що за рахунок того, що у нас е, з'являються нові насадження вже за новітними технологіями інтенсивного типу, то це дозволяє виробникам винограду з цих площ брати значно більшу врожайність. Звичайно, собівартість тоді стає меншою, і з менших площ вони мають більший обсяг виробництва.
Ви сказали про нові насадження. Хотілося б почути від вас в контексті того, що чимало насаджень вже досягли свого критичного віку. То скільки е, потрібно їх замінити новими, скільки реконструювати і по регіонах, по яких місцях це особливо необхідно зараз?
Ну, виноград – це така культура, яка на земній кулі дуже в невеликих містах вирощує. І Україні пощастило, що ми також маємо цю сорок шосту, сорок сьому паралель, де е, росте виноград, значить, із нього можна отримувати прекрасні врожаї як столового винограду, так і робити і сухі, і десертні вина. Значить, і е, ви спитали за вікову категорію. Звичайно, у нас, на жаль, е, ми маємо на сьогоднішній день ну, майже половину, навіть більше половини тих насаджень, які мають вікову категорію дуже велику. Це від тридцяти сорока, до, до сорока років. Конче потрібно наш, в цих зонах, що я назвав, значить, нашим виробникам замінювати ті старі площі непродуктивні, тому що там висока зрідженість, там багато хвороб.
А який стосунок до цього має, зокрема, програма розвитку виноградарства до дві тисячі двадцять п'ятого року? У восьмому році її було затверджено, зараз на дві тисячі тринадцятий, на кінець квітня, яку ситуацію маємо?
Так, ми порахували разом із науковими закладами Академії наук аграрної, значить, те, що на сьогоднішній день, на жаль, Україна може виробляти і нормально для вживання потрібно вісім кілограм в середньому на одну, одну людину. І це ми могли б виробляти, але на сьогодні, на жаль, ми лише один кілограм виробляємо столового винограду. Ми могли б виробляти ту кількість, щоб нормальне споживання сухих вин, як продукту спожив... їжі, значить, у цивілізованих країнах до сорока літрів на людину. Ми, на жаль, сьогодні чотири даже.
Це в рік сорок літрів.
Це в рік. В середньому, так, це тот самий, ну, приблизно це Італія, Франція, там і всі ці країни десь так споживають сухого вина як продукт, який корисний для організму, сухого вина, наголошую. Значить, на жаль, ми сьогодні навіть чотирьох. Таким чином, потреба все-таки Україні для того, щоб менше було імпорту, щоб більше виробництво розвивати свого вітчизняного виробника. Значить, розробили програму ми разом із науковими цими закладами. У дві тисячі восьмому році галузева програма була затверджена спільним наказом Міністерства аграрної політики і НАУ. Значить, де передбачалося, що щорічно потрібно по вісім-десять тисяч гектар насаджувати нових насаджень, як я вже зазначив, значить, за новітніми технологіями, високим е, садивним матеріалом високих селекційних категорій і так далі. Значить, і таким чином до двадцять п'ятого року ми майже наблизилися до е, науково обґрунтованих норм споживання виробництва цієї продукції.
Вам який сорт вина найбільш до вподоби?
Сухе біле до риби і сухе червоне до м'яса, це каберне, аліготе, рислінг і так далі.
Дякую вам. Віктор Костенко був сьогодні гостем нашого випуску «Агроконтролю».